Київ оговтується після руйнівної російської атаки двадцять восьмого серпня. Внаслідок масованого ракетно-дронового удару загинули двадцять три людини. Понад півсотні киян зазнали травм і поранені. В центрі міста найбільших руйнувань російські ракети спричинили на вулиці Жилянській, неподалік стадіону Олімпійський. Саме там розташований, зокрема, і офіс Британської ради, який тимчасово припинив роботу через значні пошкодження. Загалом від учора рух вулицею обмежений, і там розбирали завали. Чи завершилися ці роботи? Маємо можливість просто зараз розпитати кореспондента Т С Н Олександра Романюка, який перебуває там у ці хвилини. Отже, Олександре, в якому стані зараз Жилянська загалом? Бо те, що виглядає, бачимо за твоєю спиною, доволі страшно. І чи відновили рух, адже це така важлива транспортна артерія для середмістя Києва?
Свята, на жаль, те, що за моєю спиною, це лише мала частина того, що тут можна побачити, тому що ворожа ракета зруйнувала близько двадцяти будівель, причому це абсолютно різні будівлі. Це і бізнес-центри, це і житлові забудови як старого типу, так і нового. От якщо подивитися, ви побачите, що вікон абсолютно немає, балкони розтрощені. Навпроти мене два бізнес-центра, і там також немає вікон, зламані двері. Вимушені люди були просто все звідти виносити і намагатися врятувати. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими. Вони кажуть, що в деяких будинках взагалі навряд чи вдасться щось зробити, відремонтувати їх, тому що тріщини є в несучих конструкціях. Усередині, там, якщо подивитися в двір, то теж дуже сильно помітно, що йдуть такі певні роботи, і люди намагаються прибрати будівельне сміття, його тут дуже і дуже багато, тому що скрізь друзки, скрізь скло. На щастя, зараз відновили рух, тому тепер волонтери, рятувальні служби, вони всі можуть сюди під'їхати, але з іншого боку, роботи тут насправді не початий край. Ми поспілкувалися з волонтерами, і вони розповідають, що у них виникло кілька проблем. Перше, це те, що атака трапилася в будній день, і потім виникла проблема з тим, де зібрати людей, які б долучилися. Вже надвечір людей приходить значно більше. Ми тут бачили і іноземців, ми тут бачили і українців. Тобто люди приходять самі в післяробочий час, намагаються максимально допомогти. Але виникає інша проблема. Держава і, зокрема, місто, нарікають люди, вона не в достатній кількості і взагалі місцями не виділила О С Б плити для того, щоб залатати вікна, щоб ніхто не лазив усередину, не крав речі. І волонтери своїм коштом вимушені всю цю, скажімо так, продукцію закупляти, і її катастрофічно не вик-, ну, не вистачає. Тому вони просять, щоб на це звернули увагу і спільними зусиллями якомога швидше допомогли здолати всі ці жахливі наслідки прильотів. Ми також поговорили з людьми, зараз із ними Працюють і психологи, і реєструють так само всю інформацію про те, хто постраждав, скільки людей постраждало. Руйнування тут досить значні, багато людей не можуть ночувати в своїх будинках, вони вимушені шукати тимчасове житло. Хтось намагається як може врятувати залишки свого майна, але це теж подекуди дуже складна і велика проблема, тому що, знову ж таки, як ми говорили, у окремих будинках зруйновані стіни, окремі кімнати, як казали очевидці, вони просто засипані і є така певна загроза, чи не буде обвалів, тому всередину банально ніхто не йде. Тому, на жаль, на жаль, ми бачимо, що ворог завдає дуже значних руйнувань і найчастіше потерпають від цих руйнувань звичайні люди. І українці, вони так стійко намагаються переживати це, намагаються допомагати іншим, хоча, чесно кажучи, хотілося б, щоб таких ситуацій їх просто не було. Але з таким ворогом, як ви розумієте, на жаль, це майже нереально. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк. В попередньому випуску ми бачили, що нині відбувається на місці зруйнованого напередодні під'їзду в Дарницькому районі столиці. А от зараз про стан пошкоджень в середмісті на вулиці Жилянській. Міністри оборони Європейського Союзу домовилися розмістити військових інструкторів на території України. Вони тренуватимуть українських військових. Це має стати внеском Європи в гарантії безпеки після встановлення перемир'я. А неформальне засідання міністрів оборони Євросоюзу, на якому обговорювали це питання, відбулося в Копенгагені. Очільниця зовнішньополітичного відомства Є С Кая Каллас після зустрічі нагадала, що наразі саме Брюссель найбільше навчає українських військових і вже підготував понад вісімдесят тисяч солдатів. На майбутнє вони хочуть розміщувати своїх інструкторів у військових академіях та установах України. Також європейські лідери розглядають можливість створення сорокакілометрової буферної зони між українськими та російськими військами в межах майбутньої мирної угоди. Вона, ймовірно, патрулюватиметься нейтральними миротворчими військами третьої країни. Чи будуть втілені всі ці ідеї в життя, невідомо, адже, наприклад, ідею буферної зони відкидає Володимир Зеленський. За його словами, вона вже існує, її створили дрони. А якщо буферна зона потрібна Росії, то вона може, мовляв, відвести війська вглиб окупованих територій. А от Кремль категорично відхиляє ідею розміщення європейських військ, а тим паче натівських в Україні.
Today, uh, ministers also discussed the European role in uh, uh, security guarantee, uh, guarantees, the European Union role.
Сьогодні міністри також обговорили роль Європи в гарантіях безпеки, роль Європейського Союзу. І очевидно, що Європа повністю виконає свою частину.
And um, uh, it is clear that uh, Europe uh, will fully play its part.
Я вітаю широку підтримку сьогодні щодо розширення мандату нашої військової місії Є С для забезпечення навчання та консультування в Україні після будь-якого перемир'я.
I welcome that there is a broad support today to expand our E U M uh, military mission uh, mandate to provide training and advice inside Ukraine after uh, any truce.
Міністри чітко заявили, що гарантії безпеки для України мають бути стійкими та надійними, і не можна допустити повторення дві тисячі двадцять другого року.
Here, so
Фінансування Збройних сил України, безпековий блок і план дій на випадок нової агресії Росії. Такі три складові системи гарантій бачить для України президент Зеленський. За словами глави держави, по-перше, наші партнери повинні взяти на себе зобов'язання, принаймні не зменшувати грошову допомогу для особового складу Зе Ес У. Щодо зброї, вона мусить бути українською, європейською, а також американською через систему закупівель коштом Європи. По-друге, Зеленський каже, мовляв, якщо вже Україну не беруть в НАТО, наші партнери мусять запропонувати інший безпековий блок. Ну і по-третє, глава держави, держави-гаранти української, української безпеки мають чітко розробити план дій, хто і як відповідатиме в разі повторення російської агресії на землі, в морі, в повітрі. Мало того, Україна вимагатиме, щоб майбутній документ безпеки був юридично зобов'язувальним.
Ці гарантії безпеки від країн Європи, ключових принаймні, і від Сполучених Штатів Америки були а, підтримані парламентами, відповідно, і Конгресом. Так, ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Ми не хочемо Будапештський меморандум. Ми не хочемо Мінські угоди. Ми хочемо документ. Серйозний.
Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті підтвердила, що Київська митрополія Української православної церкви має прямі зв'язки з Російською православною церквою. Це рішення ухвалене двадцять сьомого серпня після того, як Державна служба отримала результати перевірки У П Ц. Фахівці дослідили діяльність релігійної організації, її статути тощо. А в липні Держслужба зверталася до предстоятеля У П Ц Онуфрія з проханням усунути порушення закону, але виконувати припис священнослужителів У П Ц відмовилися, позаяк церква не усунула порушення і не довела, що рішення було помилковим. Державна служба офіційно визнала Київську митрополію У П Ц афілійованою з Р П Ц. У подальшому в Державній службі з етнополітики та свободи совісті мають звернутися до суду, щоб розпочати процедуру ліквідації релігійної організації.
Є заборонена церква, а є церква, є релігійні організації, які з нею афілійовані. От Українська православна церква з нею афілійована, і їй дається можливість вийти зі складу. Якщо вона виходить зі складу, до неї закон не застосовується. Якщо вона не виходить зі складу, то відповідно Київська митрополія, яка її представляє, вона ліквідовується.
Історична перемога. Збірна України з художньої гімнастики вперше за двадцять три роки здобула золото чемпіонату світу в командних вправах на змаганнях у Бразилії. Єлизавета Аза, Діана Баєва, Валерія Перемета, Кіра Ширикіна та Олександра Ющак сенсаційно обійшли головних фавориток турніру команду Бразилії. Докладніше про успіх наших грацій та про перші емоції після повернення додому далі у сюжеті.
Сьогодні вони вже у рідному залі. Позаду складна дорога, змагання і омріяна перемога.
У нас просто очі трошечки так не відкриваються, але вони богині. Для мене вони дуже особливі, кожна з них з серцем чемпіона.
Старша тренерка збірної України з художньої гімнастики Ірина Блохіна так говорить про своїх дівчат, які стали чемпіонками світу. На п'єдестал вони зійшли двадцять четвертого серпня. Отже, саме у День Незалежності у бразильському Ріо-де-Жанейро пролунав український гімн. Вже зараз про труднощі, які позаду, вони розповідають із посмішкою. Про те, як добирались до Бразилії, як під час зупинок розминалися, аби не втратити форму. І про те, як довга дорога їх лише загартувала.
Ми їхали Київ потяг до Ужгорода, з Ужгорода автобус до Франкфурта. В Франкфурті сім годин чекали, потім ще сім годин ми були на кордоні, а потім літак тринадцять годин. Ми не в рівних умовах зі всім світом. Якщо там в середньому було там тридцять годин у когось, у нас це було шістдесят годин.
Їх ніхто не вважав фаворитками. Золото цього року букмекери та експерти пророкували збірним Китаю, Іспанії та Бразилії. Після кваліфікації наші гімнастки були лише четвертими.
Такими фаворитами ми не були, але саме в день фіналів ми змогли на максимум справитися з своїми вправами і показати максимально.
На сторінках Ірини Блохіної у соціальних мережах миті, які, за їхніми словами, вони ніколи не забудуть. Перші секунди після перемоги. Усвідомлення – вони найкращі у світі. І гімн, який вони співають на першій сходинці п'єдесталу. Про ці медалі вони довго мріяли. І шлях до цього вони пам'ятають похвилинно.
Ми йшли на фінали е, обручів м'ячів, і ми просто йшли по тому тунелю і дуже голосно кричали. Воно дуже допомагає, чесно, воно якось відчуваємо себе одним цілим і таким незламним.
Як це було? На наше прохання вони відтворюють цей ритуал уже у рідному гімнастичному залі.
Два, три.
Відсьогодні поряд із численними плакатами на стінах з'явиться ще кілька. Це багаторічна традиція збірної, коли гімнастки з молодших груп так зустрічають із турнірів тих, на кого вони рівняються.
Тут є така фішка в цьому плакаті, ну, наше молоде покоління придумало. Дивіться, ось наводиш камеру, тут ку ар код, і тут грає музика Ріо.
Коли ви були малі, ви робили якісь плакати? Є тут в цьому залі ваші плакати?
Так, я можу показати. Я ще не стояла в груповій вправі, і я дівчатам робила ось такий плакат у двадцять третьому році.
А тут це ми ліцензію вигравали.
Да, ось ліцензія.
Ось Саша, Ліза і я.
Ось цей.
Після такого тріумфу наша збірна зупинятися не збирається. Попереду новий виклик – боротьба за путівку на наступну Олімпіаду.
Але ми тім.
Євгеній Гладун, Андрій Романок, Вікторія Письменна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
В Україні панує антициклон, сухо, сонячно, спекотно, максимальна температура від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів тепла. Синоптикиня Наталія Діденко каже, надалі спека буде лише посилюватися. Вже впродовж суботи та неділі стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти-тридцяти п'яти градусів. А в західних областях у неділю спека трохи спаде, там очікують десь плюс двадцять сім. У столиці сьогодні і завтра без опадів, температура близько двадцяти восьми градусів. Літо завершується, але й осінь розпочнеться зі спекою і тільки після сьомого вересня, принаймні за прогнозами, стане трохи лагідніше. Такі поки що новини о двадцятій в об'єднаному марафоні підсумковий випуск Т С Н з головним за добу. Нагадаю, що сьогодні країна вшановує полеглих героїв, бо двадцять дев'яте серпня – це День пам'яті захисників України. А, ну а зараз ведучі один плюс один Наталія Мосейчук, Максим Сухенко вже в студії. Їм слово за мить. Залишайтеся з нами цієї п'ятниці.